Друзі, вітаю вас на каналі. Польща продовжує тимчасовий захист до кінця червня двадцять четвертого року і закручує гайки українцям. В чому причина, чому так відбувається і які альтернативні варіанти потрібно підготувати? Чому Польща не продовжила тимчасовий захист, як вимагає директива Європейського парламенту, до березня двадцять п'ятого року? По-перше, це можуть бути внутрішньополітичні причини. До сьогоднішнього дня відбувається протистояння між президентом та парламентом. До кінця квітня закінчуються місцеві вибори, і ситуація з кордоном і тимчасовим захистом вже повинна мати чітке роз'яснення. По-друге, польська влада може такими вчинками спеціально стимулювати українців повертатись додому. Але це також може призвести до міграції українців до інших регіонів Є С. Зараз українців набагато більше в Німеччині, ніж у Польщі. Також варто відзначити, польський уряд дає право подаватись на карту побуту лише людям, які працюють, мають високу кваліфікацію, медичним працівникам або ведуть бізнес. Усім іншим громадянам України потрібно мати альтернативні варіанти в разі непродовження тимчасового захисту або зволікання з його продовженням. Які ж є альтернативні способи для цієї групи українців? Виїжджати до інших країн, які прийняли біженців і мають продовжений тимчасовий захист, шукати способи і подаватись на карту побуту, щоб залишитись в Польщі. На даний момент в Польщі відбувається політика звуження прав українців, хоча з іншої сторони польський бізнес і підприємства через це будуть мати негативні наслідки. Тому справді ситуація щодо відношення до українців не найкраща і можна очікувати всього, що завгодно. Друзі, а яка ваша думка стосовно цього? Обов'язково пишіть в коментарях. А на цьому у мене все. Дякую за перегляд. Перша віза про життя та роботу за кордоном.